Які зручності є у кудхаус під час блекауту? Світло, вода і тепло. По світлу є такі акумуляторні лампи. Перша, яка вмикається за допомогою провороту. А друга пара таких ламп розташована на другому поверсі на підліконі. Вони від'єднуються, магнітні. З ними можна пересуватись по будинку комфортно. І, наприклад, у вбиральні є також акумуляторна лампа автоматична, яка вмикається і забезпечує тут світло під час відключень. Це стосовно світла. Стосовно води, для того, щоб працювала вода, Треба буде натиснути на нашому екофлоу дві е, кнопки. Оцю кнопку включення, а потім перевірити, що на зворотній частині включена кнопка блоку живлення пристроїв, які вставлені в цей е, блок різеток. Тобто тут повинно горіти. Лампочка. І якщо це зроблено, тоді L'Aqueflow вживить водний насос і буде текти вода. Так як у нас є бойлер, то буде 100 літрів води теплої ще в запасі. Плюс вода буде текти просто з крану. Стосовно інтернету, ось тут працює. Оптоволоконний інтернет, який автоматично перемикається на резервне живлення при відключенні, інтернет буде працювати, нічого не потрібно робити. І ось є камін, і все необхідне для його розпалення поряд, для того, щоб було світло, тепло та затишно. Також стосовно опалення я хотів додати, що так як у нас в будинку тепла водна підлога, то навіть при повному відключенні 3-4 години будинок зберігає поточну температуру і не потребує ніяких додаткових опалень або дій. Тому він теплий буде.